Дизайнерська квартира сто метрів квадратних в ЖК «Будинок з ротондами» за адресою вулиця Сухумська, одинадцять. Продається простора трикімнатна квартира з ексклюзивним ремонтом. Четвертий поверх з дев'ятнадцяти. Сучасний будинок з чотирма ліфтами та тамбуром. Площа сто метрів квадратних. Ремонт рівня преміум. Перший власник. Квартира робилася для себе з нуля. Повне зовнішнє утеплення по периметру квартири, сто міліметрів та фасадна фарба. Німецька паркетна дошка, дорогий текстиль та штори, все на замовлення. Всі меблі дизайнерські, залишаються новому власнику, сучасна електрика, зональне лед-освітлення, два інверторні кондиціонери. Встановлено двотарифний електричний лічильник, лічильник тепла, посудомийна машина, вбудована техніка, комора на поверсі, вхідні двері броньовані, посилені на замовлення. Є сейф, домофон, окремо закритий тамбур, кухня на замовлення, нижня шпанована частина, пофарбований верх, стільниця з натурального каменю, фартух керамограніт. Вся вбудована техніка залишається, два санвузли, основний ванна, душ та біде та гостьовий туалет, іспанська плитка, сантехніка Хенсгроух, затишне та продумане планування. Квартира ідеально підійде для сім'ї, де готове до життя. Кожна деталь з любов'ю та смаком.